Журналіст, який ще до нападу Путіна на Україну критикував президента Дуду за те, що він відкрито не говорить про загрозу з боку Росії і Китаю. Журналіст, який ще задовго до спалаху останніх педофільських скандалів у церкві вказував на зловживання серед ієрархів і не тільки. Прокуратура Зьобри висунула йому звинувачення в образі президента та образі почуттів католиків. Суд засудив його до позбавлення волі. Цього вівторка, двадцять другого листопада, відбудеться розгляд апеляції. Йому загрожує кілька років позбавлення волі. Увага! Контент, який ви бачите, може не сподобатися прокуратурі Збігнева Зьобро. Ви дивитеся на свій страх і ризик. Справа пастора Хоєцького – це справа, за якою слід стежити, оскільки він є лакмусовим папірцем демократії.
Przypadek pastora Chojeckiego, no, to jest przypadek, który należy śledzić, bo on jest takim papierem lakmusowym demokracji.
Те, що ми вдамося до такого способу вирішення проблеми, свідчить про якість нашої публічної дискусії.
To, że uciekamy się do tego typu rozwiązania problemu, świadczy o jakości naszej debaty publicznej.
Chciałbym, żeby to było w większym pakiecie skasowane, żeby wszelkie przepisy cenzurujące swobodę wypowiedzi, wyrażania swobodnego swoich poglądów, niezależnie od tego, jak oburzających, zostały skasowane.
Я б хотів, щоб це було видалено у більшому пакеті. Усі норми, які цензурують свободу вираження поглядів, цензурують свободу вираження своїх поглядів, якими б обурливими вони не були, було скасовано.
Takiego przepisu w naszym porządku prawnym być nie powinno.
Такого закону в нашому правопорядку не повинно бути. Це дискримінаційне положення щодо всіх інших, хто не є католиками.
Jest to przepis dyskryminujący wszystkich innych, którzy nie są katolikami.
Jeżeli my będziemy karać publicystów, dziennikarzy za to, że, że, że mają określone poglądy, że nie zgadzają się z czymś, no to ja mam wrażenie, że efekt będzie tylko odwrotny, dlatego że w miejsce jednego pastora pojawi się inno dziesięciu czy tam dwudziestu innych.
Якщо карати публіцистів, журналістів за погляди, незгоду з чимось, то ефект буде протилежним. Тому що на місці одного пастора з'являться десять-двадцять інших. Рік дві тисячі двадцятий, перед святвечором. До будинку Павла Хоєцького, журналіста і пастора, приходить поліція. Офіцери вручають йому повістку до прокуратури. Пастора звинувачують між іншим за те, що він назвав президента Дуду боягузом, а об'явлення у Фатімі – привидом. Кожен громадянин має право оцінювати, кожен громадянин має право критикувати, не кожен громадянин повинен зі мною погоджуватися.
Każdy obywatel ma prawo do oceny, każdy obywatel ma prawo także do krytyki. Nie każdy obywatel musi się ze mną zgadzać.
Загрожує йому п'ять років позбавлення волі.
Mamy jawnych pedofili nieskazywanych, a tutaj człowieka za słowa mamy skazanego.
Є очевидні педофіли, що не засуджені, а тут людину засудили за слова. Хтось два роки стежив за його проповідями та виступами в прямому ефірі. До матеріалів справи було додано понад триста сторінок машинопису. Незабаром приходить повістка на перше судове засідання.
Роками пастор керує протестантською церквою Нового Заповіту в Любліні та телеканалом «Idź Pod Prąd», де він обговорює, зокрема, патології влади та зловживання католицької церкви. Але він не очікував, що в двадцять першому столітті прокуратура повернеться в середньовіччя, а суд почне процес, схожий на інквізицію. Обвинувачі пастора вимагають від прокуратури конфіскувати телевізійну техніку «Idź Pod Prąd». У суді вони публічно висловлюють надію, що в'язниця поверне пастора до католицької віри.
Jedynym pewnym rozwiązaniem wydaje się kara bezwzględnego pozbawienia wolności.
Єдиним правильним рішенням, здається, покарання у вигляді повного позбавлення волі.
Tu nie tylko o jego ciało, ale i o duszę chodzi.
Це стосується не тільки його тіла, а й душі.
Może się opamiętać i nawrócić. Wnoszę o nałożenie na niego kary pozbawienia wolności w wysokości jednego roku w zawieszeniu na okres próby lat trzech.
Він може покаятись і навернутись. Пропоную засудити його до одного строку позбавлення волі, умовно на три роки. Хто автори доносу в прокуратуру та обвинувачі пастора Хоєцького?
Proszę pana, a na Facebooku pod jakim takim nazwą pan występuje?
А як ви підписані у Фейсбук? Я відмовляюся відповідати на це запитання, оскільки це може наражати мене на ризик кримінальної відповідальності.
Proszę pana, czy był pan lub jest członkiem grupy na Facebooku o nazwie Pastorata?
Ви були або є учасником групи у Фейсбук під назвою «Пасторавка»? Я учасник багатьох у Фейсбук груп і не бачу зв'язку з цією справою.
Ale proszę, proszę,
Будь ласка, дайте відповідь на запитання.
proszę odpowiedzieć na pytanie.
З якою релігійною течією пов'язаний пастор Хоєцький?
Jakim ruchem religijnym związany jest pastor Paweł Chojecki? Czy pan wie?
Я вважаю, що це сіоністський баптизм.
Uważam, że jest to baptyzm syjonistyczny. Syjonizm jest to ideologia, która dąży do utworzenia państwa Izrael.
Сіонізм – це ідеологія, яка прагне створити державу Ізраїль,
I ta, i ta ideologia jest popierana przez Pawła Chojeckiego.
і цю ідеологію підтримує Павло Хоєцький. А цей ваш меценат змушує чесних людей іти на роботу. Дармоїди. Деякі з них притягуються до кримінальної відповідальності за розпалювання ворожнечі. Ці люди роками переслідували Павла Хоєцького, його родину та церкву, не пощадили навіть його онука, назвавши його антихристом. Вони облили фекаліями будівлю церкви та закликали до фізичної розправи над священником. Вони провадять сайти, що зневажають середовище «Idź Pod Prąd» та на яких часто є залякування та кримінальні погрози працівникам редакції. Одного з обвинувачів суд визнав винним в образі євреїв, іншого суд зобов'язав вибачитися перед членом церкви пастора Хоєцького. У Люблінському районному суді розпочався суд над пастором. Прокурор Катажина Урбан просить ув'язнити Павла Хоєцького.
Wnoszę o uznanie oskarżonego za winnego popełnienia zarzuconego mu aktu oskarżenia czynu i wymierzenie kary dziesięciu miesięcy pozbawienia wolności z warunkowym zawieszeniem wykonania tak orzeczonej kary na okres lat dwóch.
Прошу визнати обвинуваченого винним у скоєному злочині на підставі обвинувачень проти нього та призначити покарання у виді десяти місяців позбавлення волі з умовно-достроковим звільненням на строк два роки. Розпочинається акція «Хештег Підтримай пастора Хоєцького». Суд отримує чотириста електронних листів, переважно зі Сполучених Штатів, на захист пастора. Прокуратура звинувачує пастора Хоєцького переважно на підставі експертного висновку Ельжбети Пшибул-Садовський, кандидата релігієзнавства Ягеллонського університету.
Ja nie oglądałam
Żadnego z programów telewizji, czy żadnego programu dostępnego w internecie.
Я не дивилася жодного телешоу, жодних з доступних в інтернеті передач. Я працювала лише над стенограмами, які мені надали.
Pracowałam wyłącznie na udostępnionych mi stenogramach. Nazwanie osoby, która się tam objawiła, zjawą, może być uznane za obraźliwe.
Назвати привидом особу, яка там з'явилася, можна вважати образливим.
To tak jakbym stojąc tutaj powiedziała, że Jezus jest duszkiem, bo zmartwychwstał i jeszcze próbowała go porównać do duszka Kasperka.
Це так, якби я сказала тут, що Ісус – це привид, тому що Він воскрес із мертвих, і ще спробувала б порівняти його з привидом Каспером. Експерт визнає, що заяви пастора Хоєцького належать до протестантсько-католицької релігійної суперечки, але вона знаходить злочин у формі та стилі проповідей і висловлювань пастора.
Czy ma pani jakieś dokonania naukowe w zakresie językoznawstwa?
Чи має пані наукові досягнення в галузі лінгвістики?
Nie.
Ні. Тому захисник пастора просить викликати як свідка авторитета в галузі лінгвістики, однак суддя Анджей Клімковський відхиляє клопотання. Як і всі п'ять наукових експертиз, що доводять невинуватість пастора, в тому числі думка філософа і теолога професора Тадеуша Бартося. Суддя Клімковський остаточно засудив пастора Хоєцького до вісьми місяців позбавлення волі та повернення двадцяти тисяч злотих витрати процесу. Пастор з цим не погоджується і не визнає себе винним. Він апелює. Минають місяці, жодної інформації від суду. Тим часом прокуратура звинувачує інших поляків. Звинувачується Якуб Жульчик, письменник, сценарист і публіцист, владою Зьобро, за те саме, що і пастор Хоєцький, за те, що він образив президента Анджея Дуду, назвавши його ідіотом.
Jeśli żałuję czegokolwiek, to tego, że niechcący obraziłem parę osób z jakąś wrodzoną dysfunkcją intelektualną.
Якщо я про щось шкодую, то це те, що я ненавмисно образив пару людей з якоюсь вродженою інтелектуальною дисфункцією.
No.
Проте тридцятого вересня дві тисячі двадцять другого року апеляційний суд закриває справу Жульчика, мотивуючи це тим, що вжите ним слово проти Дуди не можна розглядати без контексту запису, і воно не мало на меті образити главу держави, а висловити критику. Головний редактор телебачення «Idź Pod Prąd» пастор Павел Хоєцький неодноразово стверджував перед судом, що він не мав наміру образити президента Дуду, за якого він колись голосував. Це була конструктивна критика, щоб змусити главу держави задуматись та виконати свої передвиборчі обіцянки. У вересні цього року співачка Дода, звинувачена, як і пастор Хоєцький, в образі релігійних почуттів, виграла проти польської держави в Європейському суді з прав людини. Польські суди всіх інстанцій визнали, що вона вчинила злочин, коли описала авторів Біблії як п'яних від вина та куріння трав.
Naprute winem i palący Jakieś nie wiadomo jakieś zioła. <laughs>
A przepraszam, o kim mówisz?
Вибач, про кого ти говориш?
No o tych wszystkich gościach, co pisali te wszystkie, wiesz, niesamowite historie.
Та про всіх цих хлопців, які написали ці дивовижні біблійні історії.
Biblijnie?
No a co?
Проте суд у Страсбурзі визнає, що Польща порушила Європейську конвенцію з прав людини. Пастор Хоєцький, незважаючи на те, що вважає Біблію Божим словом, заступається за Доду.
Dopiero gdzieś tam w Strasburgu no, poszli po rozum do głowy i mówili, słuchaj, niech se Doda gada co chce, głupia, mądra, to niech se ludzie oceniają.
Тільки в Страсбурзі схаменулись і сказали: нехай Дода говорить, що хоче, дурна чи розумна, нехай судять люди, вона має право висловлювати свою дурну думку, і все.
Ma prawo wypowiadać swoje głupie poglądy i tyle.
Пастор також захищає іншого музиканта Адама Дарксі, Нергала, якому за звинуваченням прокуратури також загрожує тюрма за нібито образу релігійних почуттів. А як щодо пастора Хоєцького? Згідно з авторитетом Збігнєва Зьобро, лише тюремне ув'язнення дозволить правильно виховати пастора. У будь-який момент суд розгляне апеляції захисників Павла Хоєцького та прокуратури, яка вимагає для головного редактора тюремного ув'язнення телебачення «Idź Pod Prąd» за використання, ось цитата, мовою ворожнечі. У той же час, за кілька днів до розгляду апеляції пастора, голова правлячої партії Ярослав Качинський засуджує оскарження за слова під приводом боротьби з мовою ворожнечі.
Pod hasłem mowy nienawiści zabrania się w ogóle podejmowania pewnych tematów.
Під гаслом мови ворожнечі заборонено обговорювати певні теми.
Można powiedzieć rzecz oczywistą i mieć zaraz policję w domu.
Ви можете сказати очевидне і негайно мати поліцію вдома, за це навіть можуть засудити.
Można być nawet z tego powodu skazanym.
Це не Орвел, це не процес Кафки, це польська дійсність двадцять першого століття. Ми молоде незалежне телебачення. Вони хочуть нас закрити. Допоможіть, передайте далі. А якщо ви журналіст, напишіть про суд над нашим головним редактором, пастором Хоєцьким. Нехай просто знають про це. Соціальний тиск має значення. Телебачення «Idź Pod Prąd». Дивіться, поки можете.